Вітаю! Сьогодні будуть підсумки витрат за останні чотири дні березня і перші три дня квітня. Тож, почнемо. На жаль, мені не вдалося за минулий тиждень з'їздити в податкову, щоб зробити дитині ідентифікаційний код. Спробую це зробити хоча б на цьому тижні. Розхламлення будинку поступово перейшло і на мій телефон, комп'ютер, і я повидаляла всі додатки, які мене почали дратувати чи вводити в якусь, не то щоб депресію, але такий не дуже приємний стан. Тож я відчула, наче в мене кидають маленькими відео, як в сміттям. <laughs> Тож я вирішила все це поки припинити і а, якщо дивитись, то щось довге, змістовне, або навіть не дуже змістовне, але щось довге, щоб мій мозок почав фокусуватися на чомусь одному, а не кожні п'ятнадцять секунд якась нова інформація. Кінець березня був майже без витрат, тільки тридцять першого я купила продуктів на чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, загалом за підсумок березня я рада, що було багато жовтих днів, але витрат було трошки більше, ніж мені того б хотілося. Ну, нічого, вже як є. В квітні хочу спробувати а, контролювати більше дні, коли я витрачаю, дні, коли я не витрачаю, і на що саме я витрачаю. Тож, а, повертаючись до того, що я почала дивитися контент а, більш свідомо і намагаюся не дивитися деякі знижки, деякі товари, особливо такі, що для будинку, декоративні і тому подібне, ну, хлам, по, по суті. А, бо якщо воно мені треба дійсно, то я цілеспрямовано піду і буду це шукати. Тож, бувай березень. Починаємо квітень. І тут я зрозуміла, що а, вже третій місяць іде, коли я веду такі візуальні собі а, нагадування про а, дні витрати, дні без витрат. І загалом мені це дуже подобається, хоча кожен день не вдається це заповнювати. Я всі витрати записую в додаток і потім вже переношу а, саме на бумагу, бо так візуально мені легше орієнтуватися.
І в квітні вже були витрати, це другого квітня на продукти триста шістдесят одна гривня. І вчора теж продукти, це тисяча сто п'ять гривень, сто п'ятдесят в категорію різне і двісті гривень купила котам їжі. І я нарешті вирішила то одвічне питання, що готувати на вечерю, попросивши в чоловіка список того, чого б він хотів би. І це реально спростило мені життя ввечері. Саме приємне — це заповнювати жовтим маркером клітинку того дня. Червоний теж, треба і радіти теж витратам, бо чому б ні? Не знаю, в який момент це почалося, але таке свято, як перше квітня, мені давно вже не імпонує. Я так намагалась згадати, коли це саме було супер смішно і ти дійсно вірив. Це десь, напевно, роки шкільні, а після того вже і не сприймаєш це свято як свято, і намагаєшся в цей день навіть не слухати нікого, бо ти не знаєш, що від людини очікувати ще. Проте я знаю, що очікувати від моїх рослинок, <laughs> бо, на жаль, ті ялиночки, які я намагалася а, вкорінити, на жаль, не вийшло в мене. Я не знаю чому, може, це треба робити на вулиці, а не вдома, але ну нічого, досвід то є досвід. Зато е, я кожен рік намагаюся вирощувати щось нове. І ось е, я спробувала виростити артишок. Я його декілька разів готувала, і мені сподобалось, і це багаторічна рослина. Треба вже пересаджувати в більший горщик, це я чомусь не фокусується. Хотіла показати зайців. Вони такі прикольні. Саме такий брутальний чорний колір, не знаю. Я знаю точно, кому воно сподобається, то надрукували на подарунок для друзів та родичів, яким точно воно сподобається. А, напевно, буду завершувати вже. Дякую всім за увагу і гарного дня!